Вітаю тебе. Jayme Closs, 13 років, народилася в маленькому місті Берон, штат Wisconsin, де проживає лише кілька тисяч людей. Батьки дівчинки, Джеймс, 56 років, і Деніс Клосс, 46 років, тихі та милі люди. Подруга сім'ї Меліса описувала пару як людей, які ідеально один для одного підходять, яким добре і комфортно разом. Вони майже не розлучалися і навіть були колегами, працюючи разом у місцевому продуктовому магазині. Деніс із чоловіком і своїми двома сестрами активно займалися благодійністю, попри те, що самі були небагаті. Родичі Деніс називали її ангелом сім'ї. Вона була дуже чуйна і добра жінка, яка оточувала всіх турботою. Деніс і Джеймс обожнювали Джеммі. Вона з народження стала для них величезним джерелом щастя. Довгоочікувана дочка з рудою копицею волосся була чарівною і доброю дівчинкою. Вона завжди і скрізь посміхалася, від неї віяло теплом і добротою. Вчитель танців Крістіан Фінк, яка викладала Джеммі балет і джазовий танець, зазначала, що навіть збоку було помітно, які хороші стосунки були у дівчинки з батьками. Сім'я Клосс так само була прикладом і у вчителів школи Джеммі. Рудоволоса дівчинка жила в невеликому будинку, пофарбованому в білий колір на околиці містечка. Їхній будинок загубився серед дерев, затишне місце, відокремлене, але не надто віддалене від життя міста. З одного боку знаходилися сусідні будинки. У п'ятницю 12 жовтня Джеммі, як завжди, вирушила до школи. Настрій був чудовий. Наближалися вихідні, а головне неділя, 14 жовтня, намічалося сімейне свято з різноманітними смаколиками. Коли довгоочікувана неділя настала, все в сім'ї Клосс йшло за планом. Сусіди бачили Джеммі у відмінному настрої на задньому дворі свого будинку. Увечері, як і годиться перед важкими робочими буднями, сім'я лягла спати. У будинку згасли вогні, свято закінчилося. Приблизно о 12:30 ночі сусіди почули постріл, а потім страшний звук розкотистою луною пронісся ще раз. Але ніхто з мешканців будинків, що стояли поруч, тієї ночі до поліції не задзвонили. Це була місцевість, оточена лісами, і сусіди вирішили, що десь поблизу стріляють мисливці.
Близько першої ночі в департамент округу Берон надійшов дзвінок. Хтось задзвонив за номером 911 і мовчав. Потім у слухавці пролунали крики, і зв'язок перервався. Оператор 911 одразу передзвонив на таємний номер, але мобільний телефон був відключений. Оператора вітала голосова пошта Деніс Клосс. Отже, дзвінок у 911 було зроблено з її пристрою. Моментально було встановлено, що дзвонило з будинку Клосів. Вже через 4 хвилини поліція була на місці. У будинку вони виявили застрілених батьків Джеммі. А ось дівчинки ніде не було. Поліція дійшла висновку, що під час нападу дівчинка була в будинку. І, наймовірніше, її викрали. Одразу ж почалося опитування сусідів. Сусідка Джон Смракер сказала, що вона і її чоловік чули перший постріл приблизно о 12:30 ночі. Пізніше був другий постріл. Шериф вважав, що час, вказаний сусідами, був неправильний. Перший постріл був пізніше, близько першої ночі, мабуть, потайки хтось задзвонив у 911. Говорити він не міг. Телефон Джеймі був удома. Відстежити переміщення дівчинки не видавалося можливим. Портрет дівчинки було направлено в усі волонтерські організації з пошуку людей. Поліція зайнялася вилученням відеозаписів з камер відеоспостереження в районі і на виїздах із нього. Відеоматеріали вимагали від місцевих магазинів, перевіряли автореєстратори машин, що стояли біля дороги тієї ночі, записи з автозаправок, розглядали всі можливі напрямки з містечка Берон на відстані до 100 кілометрів. У наш час камери, що працюють 24/7, стали незамінною в роботі поліції. Дуже багато справ було розкрито завдяки ключовій інформації з відео. У справі Джеймі теж знайшлися зачіпки, але, як пізніше виявилося, вони були зовсім не ті. Поліцію зацікавили дві автівки – чорний Ford Edge 2006-2010 років і червоний Dodge Challenger 2008-2014 років. Але слідчі зрештою втратили інтерес до цих машин, вважаючи їх непричетними до цієї справи. Поліція продовжувала працювати із відеозаписами, але все це було марно. Водночас велися наземні пошуки в довколишніх околицях за участю близько сотні людей. Відбулася масштабна прес-конференція, на якій поліція просила будь-якої допомоги у стурбованих громадян.
Так само на прес-конференції виступали тітки Джеммі. Вони й гадки не мали, хто міг бути причетний до викрадення, адже у сім'ї абсолютно не було ворогів. 20 жовтня поліція отримала відеозапис із Майамі, штат Флорида, від місцевого жителя. Він стверджував, що в машині Ford Explorer із двома чоловіками перебуває Джеммі. Але пізніше ця інформація не підтвердилася. Насправді в поліції надходили сотні таких повідомлень, інколи з фото та відео, а інколи лише на словах, і необхідно було перевіряти все. Колосальна і дуже кропітка робота проводилася співробітниками поліції, але ніяких результатів не приносила. 23 жовтня влада закликала вже 2000 добровольців до участі в пошуковій операції. У масштабних пошуках використовували інфрачервоне обладнання та дрони. Нова слідча група, як би мовити, зі свіжим поглядом, вирушила до будинку Клосів. Але всі ці дії ні до чого суттєвого не привели. 24 жовтня ФБР призначило 25 тисяч доларів за інформацію, що вказує на місце розташування Джеммі. А 26 числа ціна подвоїлася. 30 жовтня, в день похорону Джеймса і Деніс Клосс, чоловіка на ім'я Кайл Еннес, якому було 32 роки, звинуватили в крадіжці зі зломом. Чоловік пробрався до будинку Клосів і вкрав особисті речі Джеммі, включно з її спідньою білизною. Він працював разом із батьками Джеммі, знав рудоволосу дівчинку-підлітка. Він був ідеальним підозрюваним, але, пройшовши всі тести, зміг довести свою непричетність до викрадення. Це здавалося неймовірним. На той момент існувало кілька версій, які широко обговорювалися місцевими про те, хто ж міг вбити батьків Джеймі і викрасти її. Перша версія – дівчинка вела листування з незнайомим дорослим чоловіком. Такі випадки широко відомі поліції. Вона знайшла в ньому розуміючого друга, а ось у нього на неї були зовсім інші плани. Далеко не дружба. Він захотів її викрасти з дому. Батьки чинили опір, і попри те, що чоловік був озброєний, кинулося на нього, і він застрелив їх. Друга версія – це, можливо, помста. У тихій і такій правильній родині були приховані вподобання. Наприклад, глава сімейства був пов'язаний з наркотиками, споживав їх або навіть продавав їх. У процесі цих дій він завинив і був жорстоко покараний. Жодних підтверджень цим версіям не було. Поліція дивувалася, схоже, це зробив хтось, хто був невідомий родині, що буває дуже рідко, але має місце бути.
Йшли місяці. Невелике місто Гордон, штат Wisconsin, близько 100 кілометрів на північ від міста сім'ї Клосс. 10 січня 2019 року, коли Пітер Казінкас чистив рибу, він почув, що двері в передпокої відчинилися. Це його дружина Крістін повернулася з дітьми. Сім'я проводила звичайний буденний вечір разом. Несподівано хтось постукав до них. Крістін відчинила двері і побачила на порозі свою перелякану сусідку Джин Наттер з худорлявою і брудною дівчинкою. Дівчинка була вдягнена в стару дитячу піжаму, а на худих ніжках було одягнене чоловіче взуття. Це була Jayme Closs. Пітер негайно побіг по пістолет, а жінки привели Джеймі у вітальню і зв'язалися із службою порятунку.
I don't want to take her over the
Douglas County 911.
Hi. I have a young lady at my house right now, and she says her name is Jayme Closs.
Okay, what's your address?
It's in Gordon, Wisconsin.
Okay, have you seen her photo, ma'am?
Yes, it is her. I 100% think it is her.
Are you okay? Can you ask the neighbor, did the female just walk up to her house, or how did she come across her?
Hold on one second.
Hi, my name is Jeannie Nutter. We have a cabin up here in Gordon. I was walking my dog, and we were almost home, and she was walking towards me crying, saying, "You got to help me, you got to help me."
Okay.
So I didn't want to go into my cabin because it's too close to Patterson's house.
And she said her name is Jayme Closs?
Yep. And when I walked into this house, they recognized her immediately from a portrait.
Okay.
So I don't, Jamie, do you know when he's going to come back? She thought he was going to come back home at midnight, but I have no idea.
If you can put me on that call as well.
Who's going to come back?
What his name is Jake Patterson. Jake Thomas Patterson, she says is his name.
Okay, hang on.
So we're kind of scared because he might come.
Yep.
Yeah, I'm lock the doors and tell them not to open for anyone but us.
Ma'am, I want you to lock the doors and don't let the dogs out or anything. Just everybody stay inside until I can get deputies there.
Okay.
Okay.
I told her there's nothing you can do.
Well, you guys are doing a good job of keeping her comfortable.
And you're doing a good job of keeping us calm.
<laughs> Well, that's why we're here.
They're in the house. The cops are in the house. They just came in.
Okay, Jeannie, perfect. Then I can let you go as long as the deputies are with you guys.
Okay.
Okay, thank you. Good job.
Thanks. Bye.
Bye-bye.
Пітер озброєний стояв біля вхідних дверей, щоб відстрілюватися, якщо раптом викрадач, який вбив двох людей, посміє наблизитися до будинку, переслідуючи свою жертву. Пітер сказав дівчині, що дуже радий її бачити і зробить усе, щоб її захистити. Він вважав, що дівчинка вже давно померла. Її закутали в ковдру. Відмовившись від їжі та води, чекаючи на поліцію, Джеммі описала свого викрадача двом приголомшеним жінкам. Назвала марку і номер машини, на якій її відвезли. Крістін, вчителька природознавства в місцевій середній школі Норвуд, з жахом зрозуміла, що Джеммі розповідає про її колишнього учня. Джейк Томас Паттерсон, 21 рік. Народився і проживав в містечку Гордон. Це спокійна і лісиста місцевість, де всі один одного знають, але не так добре, як хотілося б. Батьки Джейка розлучилися у 2008 році і поїхали, залишивши його і брата Еріка. Сусіди повідомляли різну інформацію місцевим газетам. Хтось говорив, що брати жили в одному будинку без нагляду, а хтось стверджував, що хлопчики переходили з однієї прийомної сім'ї в іншу. За іншими даними, вони жили з батьком, який поїхав від них лише кілька років тому. Факт полягав лише в тому, що вони жодного разу не покидали Гордон. Населення Гордона складає всього 645 осіб. У містечку всього один магазин. А долю Паттерсонів у дитячі роки мало хто знає напевно. Колишні однокласники описували Джейка як дуже тихого і скромного хлопчика, у якого зовсім не було друзів. Він був занадто замкнутим і не любив виходити з дому. Він жодного разу не брав участі у шкільних заходах, жодного разу не їздив із класом у подорож до Флориди і навіть не прийшов на власний випускний. Інформація про зайнятість так само містила в собі лише одні загадкові прогалини. Після закінчення школи він мріяв стати морським піхотинцем, але корпус морської піхоти США відправив його додому після 5 тижнів навчального табору. У 2016 році Джейк всього один день відпрацював на заводі Дженні О. Перед викраденням Джейк працював на сироварні, розташованій недалеко від рідного міста Джеймі. На сьогоднішній день це все, що відомо.
По дорозі на роботу Джейк побачив Джеммі, яка сідала в шкільний автобус, і вона стала для нього нав'язливою метою. Саме в той момент він надумав її викрасти, немов гарну річ. Того ж дня він вирішив, що більше не піде на роботу, і почав думати, як здійснити свою мету. Він поголив голову, щоб не залишити на місці злочину свого ДНК, і купив рукавички, маску і клейку стрічку. Він вкрав номерний знак на свій Форд Таурус, роздобув дробовик 12-го калібру марки Мосберг, бо вважав його дуже потужною зброєю. Викрадення відбулося тільки з третьої спроби, оскільки, незважаючи на те, що будинок знаходився осторонь від інфраструктури, навколо завжди були люди. Вночі 15 жовтня він приїхав до будинку Клоссів. Звук мотора, що працював, розбудив сім'ю. Батько був на шляху до дверей, щоб з'ясувати, хто до них приїхав. Тоді Джейк вистрілив із дробовика в батька Джеммі через двері. За деякими джерелами Джейк встиг відчинити двері і відразу вистрілив у батька Джеммі. Деніс із дочкою замкнулися у ванній, поки Джейк оглядав будинок. Деніс встигла зателефонувати в 911, але нічого не змогла вимовити. Джейк виламав двері у ванній і наказав Деніс заклеїти клейкою стрічкою доньці рот. Потім сам замотав дівчинці руки і ноги. Перед відходом він вистрілив у матір Джеммі. Дівчинку він затягнув у багажник машини і поїхав. Джейк зізнався на допиті, що вистрілив би в кого завгодно, щоб забрати дівчинку. Він стріляв би і в поліцію. У своєму будинку за 100 кілометрів від Берона він запитав ім'я своєї полоненої, а потім відвів її в дальню кімнату, де наказав ховатися під його з братом двоярусне ліжко. Ерік, брат Джейка, в той момент не жив у будинку. На відміну від брата, Ерік був судимий. Але зараз слідчі вважають, що Джейк діяв один. Простір під ліжком, де дівчинка могла виповзти, був обставлений важкими валізами, залізними млинцями і гантелями. Іноді дівчинка перебувала під ліжком більше ніж по 12 годин без їжі та води. Він залякав Джеймі і був впевнений, що вона не втече від нього. Якщо він бачив, що речі біля ліжка хоч трохи були зрушені, то кричав на Джеммі, погрожував їй і бив кулаком у стіну. Були випадки, коли Джейк був вдома не один. В такі моменти він голосно вмикав музику недалеко від кімнати Джеммі. Так Джеммі провела в полоні 88 днів.
10 січня Джейк сказав Джеммі, що поїде годин на 6 з дому, і велів їй залишатися під ліжком. Щойно Джейк залишив дім, Джеймі розчистила собі шлях, вибралася з-під ліжка, одягла перше ліпше взуття Джейка і вибігла на вулицю. Там її побачила Джим, яка гуляла з собакою. Джеммі підійшла до жінки і сказала: «Вбили моїх батьків, будь ласка, допоможіть мені, я не знаю, де я, я хочу додому». Близько через 20 хвилин Джеммі забрала поліція. Дівчинку поклали в лікарню. Всього лише через кілька хвилин поліція заарештувала Джейка. І в цю мить Джейк Паттерсон із місцевої анонімності тепер перетворився на страшного національного злочинця. Чи піддавалася Джеммі ще іншим видам насильства, невідомо. Через кілька днів Джеммі виписали з лікарні, наразі вона живе у своєї тітки. Паттерсон отримав довічний термін плюс 40 років за викрадення Джеммі, без права на умовно дострокове звільнення. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та бережіть себе.